Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про е, місце, яке м, присвячене парфумерії, місце, яке зберігає історію парфумерії, ну і дає можливість користувачам познайомитися з цією історією, якось доторкнутися до цього прекрасного і незвіданого магічного світу парфумерії. А саме ми поговоримо про музей парфумерії, який знаходиться в Барселоні. Я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємно ваша підтримка, а ми починаємо. І почну я з невеличкої передісторії, яка стосується, а можна сказати, і не стосується <laughs> спочатку музею парфумерії в Барселоні. Ми з моїм чоловіком одружилися другого нуль другого двадцятого двадцятого року. І на наступний день поїхали з ним в весільну подорож, а саме в Барселону. І, ну, звичайно, коли ми десь їдемо, подорожуємо, ми завжди заздалегідь прокладаємо якісь маршрути, якими б ми хотіли пройти в тому чи іншому місці, куди ми там е, приїжджаємо. І у кожного завжди в нас є план, що в який день ми будемо відвідувати. В нас на подорож було п'ять днів. І спочатку, звичайно, ми насолодилися красою Барселони, зодчество Гауді, все це ми обійшли, доторкнулися до всього, все побачили на власні очі, якось ввібрали в себе цю неймовірну атмосферу міста, неймовірну ауру Каталонії. І уже під фінал е, ми вирішили приділити час своїм захопленням. У мене чоловік дуже-дуже любить футбол. І, звичайно, будучи в Барселоні, це був би <laughs> великий гріх не з'їздити на стадіон Барса, ну і зануритися в цю футбольну атмосферу. А я, відповідно, цікавлюся парфумерією. І яке було неймовірне моє щастя, коли я дізналася, що в Барселоні є музей парфумерії. Звичайно, я якби для себе поставила за мету відвідати цей музей. Ну і от в останній, передостанній день перебування в Барселоні ми з ним, з чоловіком, розділилися. Він поїхав на стадіон Барселона. Ми, ми, я пішла пішки, бо ми недалеко, ми, наші апартаменти знаходились практично в центрі Барселони, і там в пішій доступності знаходився Музей парфумерії. І я на самоті насолодилася цим неймовірним зануренням в світ парфумерії. Зараз, коли я <clears throat> готувалася до відео, ну, я там подивилася е, якусь інформацію про цей музей, якісь такі загальні інформативні тези, які його стосуються. І от коли я це е, готувала, і цей матеріал вже був у мене перед очима, мені б здається, я зовсім-зовсім по-іншому б сприймала все, що я бачила в тому музеї. На щастя, я зробила якусь кількість фото, і сьогодні я їх буду вам демонструвати, а можливо, ви вже їх бачили, якісь я вам продемонструвала, але е, ну, е, все-таки так відрізняється сприйняття чогось, коли ти е, просто от на щось дивишся. Це і в мистецтві, там е, такий можна принцип застосувати там і в, в кінематографі, і в художньому мистецтві, і ну, в будь-якому питанні. Якщо ти його, е, їм не володієш, то ти не до кінця розумієш все, що стосується об'єкта або, або будь-чого, що ти розглядаєш. А вже коли ти е, щось бачиш і щось розумієш в контексті, в цьому видається така краса, така глибина. І от мені здається, аби я зараз, а я дуже сподіваюся, що колись ми поїдемо знову в Барселону, і вже поїдемо не вдвох, а з нашим малюком, бо в нас це наша спальня, і тут стіна, яку я не показую, у нас вся стіна завішана. Е, може, я вам покажу? Ось так, якщо вам видно. Вся стіна у нас завішана фотами з подорожі, де ми були з чоловіком. І <laughs> а малюк поки що спить з нами. І ну, ми, відповідно, з ліжка бачимо всю цю стіну наших мандрівок, згадуємо ці поїздки, а малюк роздивляється, розпитує у нас і про океан в Португалії, і про Барселону, і про все. І він завжди каже, ну, ми розуміємо, що поїздка стане можливою після перемоги України і коли відкриються кордони, і щоб ми втрьох могли поїхати, тому що малюк завжди каже, що він ще не був на океані, чи тато з мамою його туди відвезуть, і що він ще не був в Барселоні, чи ми туди всі разом поїдемо. Я сподіваюся, що ми обов'язково туди всі разом поїдемо, і ми, і наша родина, і ваші родини здійснять якісь ваші фантазії про мандрівки або про місця, які ви хочете відвідати, що це все обов'язково здійсниться в найближче майбутнє. Тому я про що говорила, що от аби зараз я потрапила в цей музей, то я зовсім би по-іншому його сприймала. Експлнати, які там представлені, те, що там демонструється, це б зовсім було інше відчуття простору, особисто для мене, знаючи вже зовсім іншу інформацію, яку я знаю зараз стосовно парфумерії, і коли я знала, ну, що я знала на той момент, але тим не менш, я мала щастя відвідати цей музей. І зараз буду вам про нього трошки розповідати, ну не трошки, а розповім все, що я знаю про цей музей, ну і буду демонструвати якісь фото, які в мене є і збереглися з від-, з від-, з відвідування того музею. Почну з того, що музей парфумерії, який знаходиться в Барселоні, він розташований за адресою Паса де Грасія, тридцять дев'ять. Це музей, який знаходиться в приміщенні мережі магазинів парфумерних, які ще була ця мережа заснована в вісімнадцятому столітті. І це красиві такі парфумерні магазини. І коли ви йдете по вулиці, то якихось таких супервивісок, що це музей парфумерії, немає. Тільки, знаєте, ті, хто знають, можуть його знайти, тому що фасадна частина вулиці входу в музей, це, власне, фасад цього магазину парфумерії, такий діючий, сучасний магазин. І коли ви заходите всередину, ви говорите, я от хочу відвідати ваш музей парфумерії, окей, вам відповідають консультанти, підводять вас до каси, там потрібно придбати квиток. Я тоді заплатила п'ять євро за вхід. І вас так виводять ніби в якесь таке приміщення технічного формату, по коридору ви йдете, там ще такі кімнатки, там якийсь бухгалтер сидить, хтось от такий, якась невеличка така офісна інфраструктура, і в кінці двері, і ви заходите в музей. Це така велика кімната, ну я по квадратурі я не скажу скільки там це, але велика кімната, яка заповнена стілажами, в яких знаходяться, по-перше, там знаходяться різні флакони від самого давнього часу, тобто великі єгипетські амфори, в яких зберігалися там якісь масла, до величезної колекції мініатюр, ароматів, там багатьох брендів, там величезна колекція, зараз фото з'явиться на екрані. Потім стоїть, мені тоді сподобалось такий красивий стенд бренду Guerlain, де можна послухати такі їхні знакові культові аромати, там така красиві оці зразки, якісь вони не так, що розпилення на блотер ти робиш, а там такі, ну якось так, я навіть не скажу, що це було, але от можна послухати, так відкриваєш кришечку і не, не скажу, на чому зберігається цей аромат, на що він нанесений, але при відкритті кришечки ти от відчуваєш звучання, він дуже такий красивий, забрендований теж, я думаю, в мене фото є, здається, є. І там дуже така велика вітрина з е, е, колекцією різних реклам парфумерії давнього часу. От можна ці постери полистати, подивитися. Ну і відповідно, дивлячись на це, можна відслідкувати, як змінювалася історія реклами саме, ну, в галузі парфумерії. Е, якщо говорити про сам музей парфумерії, то він, як я сказала, це є частина мережевих магазинів Casa Pons, і вперше він відкрив свої двері для відвідувачів в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. І якщо говорити про місію цього музею, то можна зупинитися на декількох таких визначальних аспектах. По-перше, це такий історичний момент. Потрапивши в музей, ми мо-, ви можете, як я вже говорила, відслідкувати історію парфумерії, глибше в неї зануритися, подивитися. От я часто на каналі розповідаю про різні аромати і здебільшого демонструю вам версії сучасного формату. Тобто, відвідавши цей музей, ви можете побачити там колосальна колекція експонатів, вона налічує близько п'яти тисяч одиниць, і це дозволяє відвідувачам побачити і відчути оцей подих історії, те, як змінювалися для нас нині звичні речі, як вони з часом відбувалась оця трансформація, які були перші флакони в ароматах, коли вони вперше побачили світ, і які вони є зараз, ну, в сучасному житті і на даний період часу. Також в цьому музеї, якщо говорити про історію, можна побачити, як змінювалися самі аромати, якими вони були раніше і якими стали зараз. Знову ж таки, можна відслідкувати історію зміну флаконів, наскільки раніше вони були такими витієватими, складними, і це був окремий витвір мистецтва, в який був наповнений там ароматом. І як зараз, яку функцію і естетичне навантаження несуть флакони. Це теж все це можна відслідкувати і побачити цю динаміку змін, не, не скажу, що росту або занепаду, а просто динаміку змін можна це побачити, відвідавши цей музей. Звичайно, ця, другий такий аспект важливий – це дуже така рідкісна колекція таких, як то кажуть, артефактів саме в парфумерному контексті. Як я кажу, там можна побачити всю еволюцію в флаконів від величезних амфор до мініатюр, до філігранних флаконів, створених склярами Бакара та Лалік. Можна побачити Якісь, знаєте, такі, як то кажуть, такі примітивні зразки творчості і якийсь такий геній мистецтва, який також втілений в флаконах. Також, безумовно, в цій колекції можна побачити якісь ексклюзивні парфумерні витвори видатних брендів парфумерії, ті самі Chanel, Dior, або ж бренди, які вже зникли. Звичайно, колекція не... Спочатку вона була, як, знаєте, такими ініціативами власників компанії, а далі, коли вона вже набула такого масштабу, що стала цікавою для звичайних користувачів, то багато брендів захотіли бути дотичними до такої історії, як музей. Тому вони дуже тісно співпрацюють з музеєм і надають їм якісь такі ексклюзивні зразки ароматів або флаконів. І от якщо про щось таке ексклюзивне говорити, то там така дуже красива, потужна колекція тих самих ароматів Chanel номер п'ять у таких величезних флаконах, буду, мабуть, показувати, здається, в мене є фото. То, ну, я маю на увазі, що в якийсь момент наявність цього музею вже стало не лише питанням репутації самої, самої компанії, а й інші бренди, розуміючи значення цього музею, також залучилися до того, аби розширювати його експозицію, ну, якимись такими унікальними зразками своєї парфумерної творчості. Безумовно, знаходячись в Барселоні, знаходячись в Каталонії, цей музей, він популяризує і парфумерію Каталонії. Також він представляє парфумерних діячів, які працюють в Каталонії, і саме ці парфуми є уособленням культури Каталонії і парфумерної спадщини, яка також належить до світової парфумерії. І це такий, знаєте, важлива місія саме засновників цього музею. Також музей не стоїть осторонь якоїсь просвітницької діяльності. Дуже часто в стінах цього музею відбуваються різні семінари, відбуваються різні парфумерні зустрічі. Час від часу в цьому музеї виставляють такі, як то кажуть, секретні експозиції, які доступні до того, щоб їх переглянути, і там демонструють аромати, які вже давно не випускаються, або е, варіанти композицій, які були втрачені. Тобто їх відновлюють, відтворюють по спогадам, по тим записам, які залишилися історичним. І, звичайно, всі оці такі моменти і можливість познайомитися глибше з історією парфумерії, наявність якихось майстер-класів, які там проводяться, якісь різні інформативні зустрічі. Це все також сприяє тому, аби парфумерія В своє лоно, знаєте, приймала все більшу, більшу кількість поціновувачів, людей, які дійсно цим цікавляться, ну і, відповідно, шукають якоїсь нової інформації, шукають чогось такого, знаєте, для себе цікавого та незвіданого. Як я казала, також там в музеї є велика така підбірка такої, можна сказати, ретро-реклами та маркетингу. Це велика колекція плакатів, журналів і якихось брошур, де можна побачити саме оцей такий маркетинговий підхід до популяризації парфумерії. І е, саме на цих брошурах, на цьому збереженому матеріалі можна відслідковувати, як цей маркетинг саме в парфумерії змінювався протягом століть. І е, це зразу дає відчуття оцих таких колосальних трансформацій, які відбулися за цей такий е, тривалий досить період, коли парфумерія стала частиною нашого життя. Зараз це взагалі якийсь такий, я б навіть сказала, раніше це був елемент такої суперрозкоші і можливості себе чимось таким приємним потішити, то зараз парфумерія, мені здається, ну така невід'ємна частина нашої повсякденності, нашої щоденної рутини. Тому і, і це одна з таких приємних, приємних родзинок, мені здається, нашого повсякденного життя. Безумовно, сама атмосфера цього музею, його локація, він знаходиться поряд з, з однією такою видатною пам'яткою Гауді, архітектурною. І оце такі, знаєте, ці каталонські інтер'єри. І оця можливість якось до цього доторкнутися, відчути. Я коли була в музеї, я була одна. Нікого не було, ніхто мене не трогав. Там таке трошки при, приглушене світло, тому що, ну, щоб не нагрівалося скло, щоб парфуми не псувалися, там не видозмінювалися. І це, знаєте, якийсь, ніби я в якийсь такий куточок раю потрапила, де мене ніхто не трогав, я спокійненько декілька разів обійшла всю залу, вона так просто поділена великими такими шафами, ну, якось стілажами на декілька частин, на декілька зон, але це було там на, на підлозі таке м'яке покриття, ти ходиш, не чуєш своїх кроків, м'яко між цими всіма вітринами переміщуєшся, ну це просто неймовірне було задоволення, і я давно хотіла з вами поділитися своїми враженнями про відвідування цього музею, ну і трошки про нього розповісти, але все-таки от в лютому, коли я там була, так само в лютому вирішила видати вам це, презентувати, верніше, вам це відео, розповісти про цей музей, і я щиро рекомендую вам, якщо у вас буде така нагода, обов'язково відвідати цей Приємний шматочок парфумерного світу, зануритися в нього, насолодитися перебуванням там, в цьому, в цих таких затишних парфумерних стінах. Тож я вам щиро бажаю мати таку нагоду відвідати цей музей, а собі <laughs> повторно побувати там і зовсім по-новому, в новому ракурсі глянути на цей прекрасний острівець історії парфумерії. Ну, власне, ось таким вийшло сьогоднішнє відео. Я сподіваюся, вам було цікаво, ви приємно провели час, можливо, щось нове для себе дізналися. Якщо це так, залиште в коментарях своє враження від сьогоднішнього матеріалу. Можливо, ви були в цьому музеї, також поділіться вашими якимись спогадами і враженнями, які на вас справив музей парфумерії в Барселоні. Ну, а якщо саме відео для вас було приємним та корисним, поставте йому лайк, підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде дуже приємно. Особисто від себе вкотре хочу побажати вам приємних ароматних вражень. Перемога з нами та все буде Україна!